Я в курячий м'ясний відділ. Тут побачила такий наборчик. Тут вже порізана філешка, є овочі і є приправка. Навіть до цього, а, бачите, це можна таке робити, такі роли. Ну, дуже таке доволі цікаве. Ціну, ага, ціна є три дев'яносто дев'ять в євро. Ну, вага тут, я не знаю, як її оприділити, ту вагу, скільки тут овочів, скільки м'яса, можете так подивитися. <coughs> Є просто така нарізочка, теж для таких от е, ролів, але вже додавати самостійно якісь овочі. Є притрушена приправами філейка, це також куряча. Ціна її три вісімдесят три за пів кілограми. Є також іншими, з іншими приправками куряча філейка. Ціна її три дев'яносто чотири за п'ятсот сорок грамів. Є такі рулетики. Їх можна вже запекати чи відварювати. Вони вже, ну, просто кидаєш або у воду, або в духовку. Тут п'ять євро коштує, шістсот грам. Ціла така курка коштує чотири сімдесят три. Її вага. Де тут її вага? Не бачу я, щоб тут. Ага, вага її півтора кілограми. Така невелика. Це такі взагалі якісь маленькі такі. А, це півкурчати. три євро коштує, півкурчати вісімсот сімдесят грамів. Так, це індичі голяшки. Індичі голяшки три п'ятдесят сім за сімсот сімдесят сім грамів. Так, що це? Це такий наборчик іде для якихось місцевих таких національних супів. Бачите, там є і кусок свинячого хамона, сала, свинячі якісь там кісточки та куряча ніжка. Коштує це п'ять євро. Я думаю, з цього можна зварити якийсь смачний суп. Не знаю, не пробувала. Так, є кролики. Кролик коштує десять євро і вага його кіло триста. Але вони тут всі продаються з головами. Тобто ще й за голову платити треба. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобайку, пишіть коментарі. До зустрічі. До речі, це був іспанський супермаркет. Це велика мережа магазинів по всій Європі. Тож, до зустрічі на наступному каналі. В коментарях можете запитати, який це був супермаркет саме.